Да зрозумійте ви, світ навколо себе ви створюєте самі. Нещодавно я гуляв з другом в парку. Я побачив неймовірно гарно висаджену клумбу. В той момент він звернув увагу на те, що бруківка лежить нерівно і, напевне, хтось на ній зробив корупцію і наварився. Потім ми далі прогулювалися. Ми підійшли до ларьку, де було морозиво дуже-дуже смачне, по сто п'ятдесят гривень. Він в той момент помітив, що на нас наварилися, це морозиво стільки не коштує, і воно йому не було таке смачне через те, що для нього це дорого. Ви являєтесь тим, на що ви звертаєте увагу. Ваш світ будується від сприйняття вашого оточення. Коли ви нікого не любите, ви не зможете дивитися адекватно на закохану пару. Коли ви не є багатими, ви не зможете нормально дивитися на багатство. Але поки ви не зміните своє ставлення до цього, ви ніколи не станете не багатими, не щасливими, не закоханими. Через те, що ваше ставлення до світу будує ваш світ. Тільки те, як ви хочете бачити цей світ, являється тим, яким є світ навколо вас.